Слава нації! Вітаю на каналі в етері я Сашко Добрий із відео моїми роздумами, пов'язаними з ось цими 19 гривнями, яка мені одна добра паняночка віддала, пожертвувала для моєї і нашої з вами спільної переможної справи. Коли там позавчора, якщо не помиляюся, чи вчора, чи позавчора, на станції метро Звіринецька. Пані, якщо ви мене дивитесь, вам іще раз за це дякую. І, скажімо так, ставлення і поведінка, ну от моя особисто з цією пожертвою, так, вона також є певним маркером і підкреслює відмінність поведінки от в таких більш-менш шаблонних ситуаціях мене і багатьох людей, яких я спостерігав за різних ну, умов життя, упродовж життя мого. І коротко це полягає в тому, що так, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що цю частину моєї відпустки після поранення я інвестую у те, щоб залучати підписантів петицій на вулицях Києва. Оце у мене спереду, ззаду висить на мені, роздруковані там декілька тисяч листівок, я роздаю людям в руки на вулицях Києва. Збираю голоси у цю петицію. До речі, там є купа підводних каменів, про які буде окреме відео. Проте мова зараз не про те. Мова про те, що я от збираю голоси, і підходить дівчина і от дає мені гроші. Так, от 19 гривень монетками. І я їй кажу, ну, в першу чергу я їй кажу: пані, дивіться, <clears throat> я тут знаходжуся за збір голосів. Так, тобто мені потрібний від вас зараз в першу чергу голос задля підтримки цієї важливої націоцентричної петиції, задля перемоги української нації і розбудови переможної, здорової, багатої української України. От, ви це маєте, будь ласка, зрозуміти. Вона каже: я це розумію, я це підтримую, разом з тим, от вам, будь ласка, гроші на підтримку вашої діяльності. Тобто ви ж тут, ну, стоїте, там мерзнете, ходите, от, будь ласка, маєте собі десь там долучити до вашої справи. І я радо це прийняв, фото тримаю, десь теж там використаю для роботи. І я за подібних умов бачив неодноразово, як там люди кажуть: ой, ні-ні-ні, <clears throat> до рота компота. Я не той І там мені не треба. <clears throat> І це, ну, я б в своєму випадку вважав як формою лицемірства. Чому? Тому що всю повномасштабку, майже всю, я так чи інакше послуговуюся значною мірою волонтерськими грошима, грошима пожертв людей. Зараз в Києві я зустрічаюся з людьми, які, з-поміж іншого, мені дають для роботи моєї і для моїх робочих потреб, там, так, для поточних витрат у підрозділі, до якого я маю повернутися, <clears throat> готівку. Готівку для переможної справи. І, умовно кажучи, яка фундаментальна різниця між 1, 2, 3, 5, 10 тисяч гривень, які мені люди дають отак от, так, і ось цими <clears throat> монетками. Фундаментальної різниці немає ніякої. Просто кількість. А природа, емоції, почуття, долученість людей від того не міняється. Це з одного боку. <clears throat> Далі. В моєму YouTube-каналі, на якому ви мене зараз дивитеся, ось тут поклик також є менший і другорядний відносно поклику на петицію. Там усюди фігурують банки, картки, куди ви жертвуєте гроші, також майже всю повномасштабку, які через мене ви інвестуєте в перемогу України. Чим ці пожертви, там від 10 копійок, так, банка Mono приймає, чим вони, і я вам дякую за кожну копійку, за кожну гривню. Систематично можна бачити на каналі, як я вам кланяюся до землі за ваші інвестиції, завдяки яким <clears throat> ми умогилюємо московитів іще краще. Хто ми? В першу чергу батальйон К2 54-ї бригади, а також інші військовики у всій Україні, з якими я періодично ділюся цими ресурсами. <clears throat> Чим ці пожертви відрізняються від цих грошей? Нічим. І третій важливий фактор це полягає в тому, що я періодично, повторюся, впродовж життя, бачу, як люди позбавляють інших людей можливості долучитися і отримати таким чином задоволення. Тобто ось ця дівчина, ми приймаємо, що в тому моменті життя от, вона могла собі дозволити інвестувати стільки в перемогу, цим підтримати. Не буває малих пожертв, буває велика байдужість. І відмовитися від неї, прийняти пожертву на роботу мою, чи то цивільні проєкти, чи то військові, <clears throat> ну це означало би її образити, заприкрити, залишити якийсь негативний слід у неї. Так? Тобто людина, дівчина відкрила серце, відкрила гаманець Що часто складніше, ніж відкрите серце. <clears throat> І тут я фир-фир-фир, губи надув, до рота компота, та за кого ви мене приймаєте? Та ви приймаєте мене за того, ким я є. За борця за переможну, здорову українську Україну. І коли реалії нашого буття і екзистенційної війни з Московщиною, чи то пак чергового загострення багатовікової війни, ставлять нас в такі реалії, що я потребую ваших підтримки, і ви її надаєте, то я маю вам за це подякувати, з вдячністю приймати підтримку і раціонально, ефективно її використовувати. Все. Не крутити носом, не плямкати губами, не закочувати очі, не трендіти щось десь якось, а дякувати і працювати. Що я і роблю. Відтак, дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Дякую всім вам за всі форми ваших пожертв в нашу роботу. Прямі фінансові перекази, хто мені там дає готівку на жило, хто якимось там інструментами, подарунками, чим завгодно, фаркопами підтримує. Щиро вам всім дякую. Не кланяюся, бо 5 поламаних ребер не дуже сприймають таким фізичним вправам, проте ви знаєте, наскільки я вам вдячний і наскільки ваша участь важлива в нашій спільній переможній справі, яку Всевишній реалізовує також моїми руками. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.